HR Wisdom Summit 2023 – найбільший фаховий форум, присвячений адаптації українського ринку праці до викликів війни. Представники найбільших українських компаній ділили стратегію виживання в умовах сучасного ринку праці.
Ми переглядаємо гендерний фактор там, де це можливо. Раніше ми використовували виключно чоловіків. Зараз ми переробили процеси, додали техніку, яка дозволяє працювати і жінкам.
400 учасників саміту, серед яких були не лише спеціалісти з управління персоналом і топ-менеджмент провідних українських компаній, а й керівники бізнесу і представники уряду,
Я переконаний, що нам потрібно навчитись комбінувати сильну і впливову державну руку з ринковим механізмом.
приймала ДТЕК Академія. Основними темами саміту були не лише зміцнення корпоративної єдності під час війни та адаптація HR-стратегії до її викликів, а й застосування штучного інтелекту та технології метавсесвіту у галузі управління персоналом.
Конкурентну здатність підвищує такий локальний метавсесвіт, бо він дозволяє дуже швидко навчатись і отримувати досвід.
Спікери HR Wisdom Summit ділились успішними кейсами свого практичного досвіду, вирішували профільні проблеми та порівнювали різні інструменти мотивації, актуальні під час війни.
Людям дуже важливо, щоб бізнес донатив і допомагав українській армії. Це фактор номер один. І навіть ваша висока зарплатня по ринку, яку ви пропонуєте, може нічого не змінити, якщо у вас немає активної позиції з приводу тої ситуації, яка є.
Але головною подією HR Wisdom Summit стало нагородження переможців найавторитетнішого бізнес-рейтингу України ТОП-100 рейтинги найбільших в категорії «Найкращий роботодавець України». Модерувало саміт бізнес-медіабюро «Ekonomika+.